сорок пожеж за останній тиждень ліквідували рятувальники Вінниччини. Найбільш масштабна у промисловій зоні Вінниці. На вихідні пожежники ліквідували загоряння у гаражному кооперативі в Липовці, де ймовірна причина займання – коротке замикання електромережі. Також рятувальникам довелось деблокувати загиблого із автомобіля «Део Ланос». Д Т П сталося поблизу Вінниці, внаслідок якої одна людина загинула, ще п'ять отримали травми. Серед постраждалих були діти. Про це під час брифінгу повідомила речниця Головного управління Д С Н С Оксана Урбанська.
Підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій області протягом тижня для ліквідації надзвичайних подій здійснено сто шістдесят два виїзди, з яких тридцять дев'ять на пожежі, шість разів на лінію сто один надходили хибні повідомлення. Надзвичайники здійснили п'ятнадцять виїздів на аварійно-рятувальні роботи. Здійснено чотири виїзди на допомогу населенню та ще один виїзд на допомогу поліції. Піротехнічними розрахунками виявлено та знешкоджено сім одиниць вибухонебезпечних предметів. За тиждень зареєстровано тридцять три пожежі, з яких в екосистемах три. Цього тижня вогонь забрав життя однієї людини, ще одну людину вдалося бійцям Де Ес Ен Ес врятувати. десятого листопада в селищі Сутиски із сильно задимленої квартири внаслідок пожежі, що була спричинена коротким замиканням, надзвичайники винесли сорокарічного чоловіка. А вже дванадцятого листопада в Погребищенській громаді, а саме в селі Спичинці, під час пожежі в житловому будинку загинув сорокачотирирічний чоловік. Протягом тижня на пожежах врятовано матеріальних цінностей на суму майже шість мільйонів гривень. Вогнем знищено чотири споруди, дві одиниці автотракторної техніки. Вдалося врятувати від полум'я шістнадцять будівель.